Доброю традицією у Державному професійно-технічному навчальному закладі Глинський професійний аграрний ліцей стало проведення тижня професійно-технічної освіти. Професійно-технічна освіта відіграє ключову роль у житті людини, готуючи її до праці та забезпечуючи стабільність у соціально-професійному розвитку. Професійно-технічна освіта допомагає набувати нові навички, удосконалювати існуючі, а також сприяє стабільному матеріальному забезпеченню населення. Ярмарок. Саме ця подія у нашому навчальному закладі відкриває тиждень професійно-технічної освіти. На ньому були представлені різні смаколики, які приготували учні нашого ліцею, які навчаються за професією кухар разом зі своїми майстрами виробничого навчання. Метою заходу є демонстрація можливостей професійно-технічної освіти, важливості обрання професії по душі, реалізація умінь та навичок учнів, які вони здобули в стінах нашого навчального закладу. Тож, хто бажає реалізувати себе у професійній освіті, ми з радістю чекаємо на вас у стінах нашого навчального закладу.